Вас вітає канал тубканалу Кіантрейт. Твердоспавні фрези. Це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі з матеріалами, що важко обробляються загартованими і лагованими сталями, чавуном і титаном. Представляємо вам твердоспану монолітну фрезу від торгової марки Агір, інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези. Діаметр ріжучої частини 9 мм. діаметр хвостован 10 мм, Довжина ріжучої частини 23 мм, при загальній 75 мм спіралі 35 градусів. На нашій фрезі розташовані 4 зуба, що чудово підходить для загальної обробки металу. І якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю hrc 58 покриття Altisyn підвищує термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів, включаючи сталь, нержі сталь, вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердоспанну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.